А чого не свисти?
Так, веду туди. Заболів оператор. Ну, обіцяв до третьої гри прийти. Що? Да, на Ютубі. Есть? Друзі, рахунок відкрито, автогол. Забиває Філенко, на жаль, у власні ворота.
Та опять, ну що таке? Нет, нет.
Я виріжу.
Друзі, Максим Мельник забиває. Скорочує рахунок, але все ж таки на користь Яблунівки. Перфект. Нагадаю, у нас традиційно на ранок в неділі завжди якість трансляції псується, тому що на вулиці день дуже багато світла йде в зал, і тому якість не дуже, м'яко кажучи. Ну, до того ж, ми транслюємо зараз не з основного девайсу, це також впливає на якість. До речі, Nuts має доволі багато моментів на цей період гри. Ну, зараз залишається 5 хвилин 30 секунд до кінця першого тайму, але надійно стоїть в воротах Дмитро Скворцов, який вже зробив декілька сейвів.
Вода є в тебе?
Хвилину була бере Яблунівка.
Максим! Іди на лавочку, візьми бутилку води і нам дай. На лавочку, іди на бутилку води дай.
Доволі цікава гра. Вчора, до речі, також було дуже досить цікавих ігор. Зокрема, на кінечний результат були декілька результатів, які дуже було важко спрогнозувати. Але це робить футзал цікавішим.
Та не кидай.
Не знаю. Воно ж не пише, воно там записує або не записує. Треба відкрити, попробувати. Ще запитаю, друзі, мене хтось чує? <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ми розуміли, є звук чи немає.
Напиши. На, напиши. На. Напиши.
О, друзі, другий тайм ми переключимося на новий девайс. Він буде дещо краще в якості, сподіваємось, і трансляція буде більш комфортна. Тим не менш, зараз забиває Яблунівка Перфект ефектним ударом. Здається, не пам'ятаємо, хто відзначився, поки відволіклися. Але на відео буде видно. Надіюсь, гол буде також видно. Також у нас з'явився девайс, зараз ми його поки підключимо. А, хоча знімаємо так уже. Налаштуй поки свою камеру. Налаштовуй свою камеру. Я перше не знімаю просто і все.
Коли забивали, від якої штанги перший м'яч відлетів? Вал, а коли забивали, від якої штанги м'яч летів? Перший, дальньої чи ближньої? Коли забивали гол, від якої штанги перший м'яч відлетів? Від дальньої чи ближньої?
Спочатку дальня, потім ближня.
А, бо я просто дивлюсь, якби в другий, поняв, вони трохи висунуті ворота.
Ви туди сьогодні будете чи ні? Підлоги, блядь,
Олександр Морозюк робить рахунок 4-1.
Поворот, поворот. Та там вийшов, чи ти не свистиш?
Кошка!
Не пив учора. Вау! Не пив. Повечеря.
З якого вулика вийшов?
Середнього. Рожку дзвонив?
А ти що, дзвонив?
Ну, він сказав, що ти трубку не береш.
Та я бачу, що я ж зайнятий.
Друзі, перший тайм завершився 4-1 на користь Яблунівки. Ми поки зараз відключаємося і перейдемо на новий девайс. Ось у нас вже все підготовлено. Оператор виздоровів. <laughs> Декілька хвилин.
Що там м'яч?
Без поняття.